Мистецькі загадки тим приємніше розплутувати, якщо вони ще й тісно пов'язані з українським культурним кодом. І майстром таємничої гри з архетипами та ефектами був український художник-реаліст Микола Пимоненко. Він без жодного сумніву іще у 19 столітті зумів зафіксувати всю багатогранність українських тем. Прикметно, що цілком канонічними та широко тиражованими стали його дотепні та зворушливі мізансцени сільського життя. Однак серед робіт Пимоненка є й таємничі шедеври. Можливо, як от ця картина «Брід», де зображено хлопчика та дівчинку, повернутих до нас спинами. А за 10 років Пимоненко створює цю «Гуси додому», яка, попри приписувану їй простоту, є хитрою відсилкою художника до минулого. Про ці та деякі інші цікаві роботи видатного українця, якого прагнуть загарбати собі московити, я й розповім сьогодні, тож щиро раджу додивитися до кінця. Я Богдан Олег Горобчук, і ви дивитеся канал «Культуртригер». Тут ви дізнаєтеся про довкола культурні феномени, в яких варто розбиратися сучасним українцям. Підписуйтесь на наш канал, якщо ви іще ні, тисніть на дзвіночок, а іще пишіть, чи знайомі ви з творчістю Миколи Пимоненка, і як ви ставитеся до того, що московити називають його російським художником. Сучасні арт-критики, аналізуючи творчість Миколи Пимоненка, стверджують, що художнику дивовижно правдоподібно вдавалося відтворювати на полотні дві ефемерні стихії – воду, як от відбиття в калюжах або відблиски в ріці сонця, або що, та місячне світло, таке необхідне для створення канонічних українських пасторальних мізансцен. Загадковим нічним сяйвом можна милуватися у таких роботах, як «Страсний четвер» 1904 року, «Українська ніч побачення» 1905 та іще в одному «Побаченні» 1908. А ось тонка і ефектна робота з відображенням світла у воді в Пимоненка трапляється значно частіше. До таких робіт, зокрема, належить «Брід» 1901 та «Гуси додому» 1911 року, яку художник створив за рік до смерті. Але ці роботи подібні не лише вдалими живописними прийомами. Цікаво, що повноцінним героєм обох картин є зграйка гусей. На першій дівчинка від них обороняється, а вже на другій дівчина сама їх проганяє. Але й це далеко не все. Та перш ніж порівняти ці роботи, коротко нагадаю, чому Пимоненко настільки популярний і люблений українцями. Прикметно, що ця любов була взаємною. З одного боку, художника щиро цікавила виразно українська національно забарвлена тематика. По суті, він Іконізує, архетипізує образи спершу українського села, що особливо вдало проступає у його картинах «Суперниці біля криниці» та її парі «Суперники», шедеврі «Весілля в Україні» або на таких картинах, як «Не жартуй» і, звісно ж, «Додому», про які я докладніше розповідаю у цьому сюжеті. Та, звісно ж, до яскравих міських образів і тем Пимоненко також звертався, зокрема у роботах «Зустріч», «Бесіда», а також у своїх київських квіткарках, як 1898, так і 1908 років написання. До речі, в останні роки свого життя учень Миколи Пимоненка, один із найвидатніших українських художників Казимир Малевич, створив своєрідний омаж Пимоненку. Ось таку інтерпретацію на тему цієї його невеличкої серії. З іншого боку, українці також дуже любили й цінували творчість Пимоненка. І саме тому і за життя, і після смерті художника були страшенно популярними листівки з його картинами. Їх наклади становили десятки, якщо не сотні тисяч чи навіть мільйони. Взяти хоча б цю листівку із зображенням картини «Брід». Це листівка 1962 року, наклад її невідомий. А ось листівка вже 1963 року. Її наклад понад 24 тисячі. А от іще про любов Пимоненка до України. Зверніть увагу на роботу «Перед грозою». Чи не здається вам, що вибір кольорової гами був натяком художника на те, де саме відбувається ця сцена? Ви вважаєте, що шукати синьо-жовту гаму – це натяжка? А якщо так? Якщо поглянути на ескіз цього полотна, то теза щодо національної інтенції художника, відображеної і в оригіналі, видається цілком обґрунтованою. Любов до України відчувається і в цій характерній роботі. Її фішка у невимушеності обстановки, ніби художник тут є радше фотографом. Сцена тут не сконструйована штучно, а ніби взята із самого життя. І справді Микола Пимоненко багато років працював у майстерні в селі Малютянка біля Києва. Тут художник створив чимало своїх шедеврів на кшталт «Додому», «Весілля в Україні», «Не жартуй» і навіть знаменитий «Гопак», який виставлявся у парижських салонах, а 1909 року його навіть придбав Лувр, що було дивовижно для художників, які мешкали на території тодішньої Російської імперії. І саме тут Пимоненко створив роботи «Брід» і «Гуси додому» з різницею в 10 років. Сценка, здається, найзвичайнісінька, писали Дмитро Горбачов і Паола Утевська у нарисах з історії українського живопису. По грузькій землі, омитій недавнім дощем, мало не в ногу йдуть телята і діти. Повітря прозоре, як тільки буває після дощу, а вода в калюжі, віддзеркалюючи небо, здається розіллятим сріблом.
Яка ж поетичне злиття людей з природою, людей, що відчувають її повсякденно, живуть за її ритмами, залежать від погоди чи негоди, від сонця, дощу, спеки. Мистецтвознавиця Діана Клочко у своїй книзі «65 українських шедеврів, визнані і неявні» передає схожу думку ще відвертіше. Банальний сюжет, точніше повна його відсутність, створюють, однак, відчуття нереальності того, що ми спостерігаємо. Практично біла пляма калюжі, що займає центральну частину полотна, найсвітліше за тоном місце, чисте дзеркало, ряботиння по якому збурюють ноги дітей та тварин. Майже всі вони рухаються кудись углиб цієї пустки. Секрет полягає у відображенні дітей і тварин, що дрижать на воді, та в гострих рівчаках. Миготливі тіні ніби йдуть від нас, створюючи ефект зворотної перспективи. І справді, картина поєднує новаторську, складну композиційну роботу та максимально узвичайний сюжет, у якому наче немає жодної постановки. І водночас фігури героїв обернені до нас спиною. Таке побачиш далеко не на кожній картині, але це ніби ще більше підкреслює спонтанність сцени. А ще зверніть увагу на одяг дітей. Він відтворений із дивовижною ретельністю, скрупульозністю. І одразу видно, що хоч діти й босі, дівчинка вдягнена у сарафан та вишиванку, тобто не повсякденно. А може, це необхідний Пимоненку маркер українського культурного поля, хто зна. А як ви вважаєте, чому дівчинка так гарно вбрана? Пишіть у коментарі. А поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам. Імена найактивніших з них ви зараз бачите на екрані, але ми вдячні усім нашим благодійникам. Будемо раді бачити серед них і вас. Посилання на Patreon і номери карток для разової підтримки в описі до відео. Щиро дякую вам за те, що підтримуєте створення українськомовного культуроцентричного контенту. На цій картині не одразу впадають в очі гуси, що спостерігають за дітьми. Вони наче й другорядні персонажі, але одразу стає зрозуміло, що лозина в руках дівчинки не тільки череду пасти, а й відганяти гусей, які можуть на неї напасти. Але вони цього не роблять, і це створює одночасно відчуття напруження через ризик і заспокоєння через те, що художник залишив цю сцену неагресивною. Гуси не нападають, дівчинка до нас не обертається. Пимоненко тут не дав дії розв'язку. Однак цікаво, що пізніше він усе ж таки це зробив. Але не у цій, звісно, а у іншій картині, яку створив 10 років по тому.
Тут зображено молоду українську дівчину з лозиною. Дівчина підганяє гусей, судячи з назви картини, чалапати додому. Прикметно, що тут вона вдягнута в вишиванку і червоний сарафан, ніби дівчинка з броду нарешті до нас обернулася, і ми виявили, що вона подорослішала на 10 років. До того ж тут вона не остерігається несподіваної і загрозливої природи, уособленням якої є гуси, а контролює її. І тут мені стало цікаво, чи це одна й та сама людина, яку зобразив Пимоненко з різницею в 10 років, адже він створив обидві роботи в селі Малютянка, чи щось більше, певний узагальнений образ. Провівши невелике розслідування, я знайшов інформацію про те, що героїня Броду – восьмирічна дівчинка, мешканка цього села Олександра Олексіївна Фетисова. А от центральна постать полотна «Гуси додому» – це Уляна Сиротинська. Так стверджує Ольга Жбанкова, старша наукова співробітниця Національного художнього музею України. Вона додає, художник милується її природною грацією, навіть вишуканістю, з якою вона виконує свою буденну роботу. З не меншим захопленням автор споглядає розташованих на першому плані гусей, які поважно і впевнено прямують по воді. Художник свідомо поетизує буденний мотив, розкриваючи гармонію єднання людини і природи. Так, це знову поетизація буденного мотиву, але, як на мене, поєднання цих робіт створює певний символізм, дзеркальний коридор, відсилку до самобутності і водночас незмінності традиційного суспільства. Життя села циклічне й архетипічне. Комусь воно може здатися банальним, але багатьом романтично-пасторальним. І ці картини справді поетизують Україну, хоч, можливо, дещо її ідеалізуючи. Але й не слід вважати Пимоненка пласким. Наприклад, у роботі «Жертва фанатизму» немає жодної ідилії. Тут перед нами справжня драма. Але про це іншим разом, адже я ще чимало не розповів про Пимоненка. Якщо хочете продовження, напишіть про це в коментарі. А ми тим часом закликаємо вас офірувати на українське військо. Зокрема, це можна зробити через благодійний фонд «Кому що треба», створений спільнотою наших друзів на початку повномасштабного вторгнення. За посиланням у описі ви знайдете наші звіти, а також актуальні рахунки. Дякуємо вам щиро.